Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росія масово атакує дронами Київщину. Вже відомо про жертви, а серед поранених дитина. На ворожі безпілотники наша П П О полює відночі. Загибла двадцятивосьмирічна жителька Обухівського району. Вона померла від отриманих травм. У лікарні у стані середньої тяжкості троє – чоловік, жінка та чотирирічна дитина, повідомили в обласній військовій адміністрації. Частково зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці поруч, вибиті вікна. У Фастівському районі пожежа на одному з підприємств. Дронова атака триває. Повітряна тривога все ще у столиці, Київській та Житомирській областях. Від російських атак потерпала уночі і Дніпропетровщина. У Межівській громаді внаслідок дронового удару пошкоджені приватні будинки, а у Зелено, Зеленодольській сонячні панелі. А напередодні ввечері ворог вгатив з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Майже триста п'ятдесят разів росіяни били по Запоріжжю минулої доби. Керовані авіабомби скинули на Кам'янське, Гуляйполе та Малу Токмачку. Задіяли артилерії, реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Так, унаслідок атаки дрона поранені три жительки Оріхова. У них контузії та вибухоосколкові поранення. Усі в лікарні. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Про російські ракетні та дронові атаки по цивільних та потребу України у посиленні протиповітряної оборони говорив президент Володимир Зеленський з новим прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Вони зустрілися у Ватикані, куди приїхали на інтронізацію Папи Римського Лева чотирнадцятого. Це була перша зустріч президента України та прем'єра Канади після того, як Карні очолив канадський уряд. Вони говорили також про взаємодію в рамках коаліції охочих та перебіг стамбульських переговорів України та Росії. Йшлося і про наступні санкції проти Росії.
Важливо, коли дві сторони хочуть закінчити війну. Ми чекали на Путіна у Туреччині, але він не приїхав. Щоб мир настав якмога швидше, ми повинні чинити тиск на Росію, на Путіна. І, звичайно, безумовне припинення вогню важливе, і саме тому ми повинні тиснути на нього більшими санкціями. Ми вдячні вашим пакетам санкцій і європейським лідерам, і, звичайно, С Ш А.
Канадський народ стоїть у непохитній підтримці народу України. Ми захоплюємося вашою відданістю справі миру, яку ви знову продемонстрували цього тижня. І ми наголошуємо, що не може бути миру без повної підтримки та участі України. І ви маєте нашу абсолютну підтримку.
Дональд Трамп у понеділок зателефонує Володимиру Зеленському та Путіну. Про це він сам написав у соцмережі. Після розмови з президентами України та Росії американський лідер має намір подзвонити союзникам по НАТО. Тим часом держсекретар США підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа з Путіним. За словами Марко Рубіо, ці переговори можуть вийти з глухого кута, який склався з перемовинами щодо закінчення війни в Україні. Зараз вирішується, де і коли вони зустрінуться.
Ultimately, one of the things that can help break this logjam is, perhaps the only thing that can, is a direct conference, uh, direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed a desire and, and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And, um, and hopefully that'll be worked out soon.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know, if, we're, we're, we're certainly made the offer, the president's made that offer.
У Польщі стартують президентські вибори. Виборчі дільниці відкрилися кілька хвилин тому. За прогнозами, основна боротьба розгорнеться між трьома кандидатами, які мають різне бачення щодо внутрішньої політики та підтримки України. Лідер перегонів, мер Варшави, віце-голова громадянської платформи Рафал Тшасковський. Він відомий своїми проєвропейськими поглядами та ліберальною позицією. Виступає за зміцнення обороноспроможності Польщі та збереження якомога більшої допомоги Україні. Його головний суперник Кароль Навроцький йде на вибори за підтримки партії «Право та справедливість». Консервативний політик позиціонує себе як захисник традиційних цінностей. Третій кандидат – Славомір Менцен, ультраправий кандидат від Конфедерації, євроскептик, який демонструє антиукраїнську позицію. Наші бійці вбили та поранили на фронті за минулу добу тисячу сто тридцять окупантів. Це оновлені дані Генштабу. Поцілили українські військові також тридцять вісім ворожих артсистем та зупинили один танк та чотири бойові броньовані машини. Як українські безпілотники нищать окупантів та їхню техніку на полі бою, ми бачимо щодня на сторінках бригад, які викладають відео вдалого полювання. Оператори Б П Л А постійно вдосконалюють свої навички, і це можна було побачити на змаганнях «Дикі дрони», що пройшли на Київщині. Участь взяли шістнадцять бригад, які маневри виконували та хто переміг, Дар'я Лиходіт бачила.
В перегонах я отаких от різких рухів ніколи не робив.
Так Павло демонструє, як він керує джойстиком і зізнається, не в бліндажі це робити вже незвично.
Для себе визначив, що коли я сиджу не на стільці, а на піньочки отак от скрючившись, я літаю краще.
П'ять тисяч бойових вильотів, досвід більше року. І сюди приїхав представити свою бригаду. Каже, суперники доволі сильні, хоч і тренувався тиждень.
Мета була в тому, щоб я дуже добре порався що з цими дронами, що з цією апаратурою, для того, щоб це не було для мене проблемою на змаганнях. Проблемою на змаганнях це не стало.
Олексій саме готується до виліту. На таких змаганнях вже вдруге, тож і хвилюється трохи менше. Каже, вже набув гарного досвіду за два роки роботи оператором Б П Л А.
Відчуття — це просто купа емоцій та такий драйв. Всі хлопці офігенно літають. Тому тут конкуренція вже на фіналі дуже жорстка. А так, в принципі, скажімо так, по фану <laughs> в остальний час.
Перед вильотом дрон обов'язково мають зважити, аби був не менше кілограму, бо тоді летітиме швидше. А ще перевірити камеру, щоб записати політ. Такі змагання проводять вже вдруге. Цьогоріч участь взяли шістнадцять бригад. Виборювали першість у польотах на Еф Пі Ві та мавіках.
Мета заходу – популяризація дронів серед цивільних, допомагати людям вибирати себе і долучатися до війська. Це для хлопців, які працюють, виїхати на пару деньків відпочинку, змінити картинку і побачити людей, і позмагатися між бригадами. Це дуже круто.
Змагання проводили у три етапи – відбір, півфінал і фінал. На дистанції декілька перешкод. Принцип простий – перемагає той, хто минув найбільше перешкод і дістався до фінішу першим.
Зліт. Полетіли, полетіли. Уважно слідкуємо. Зараз у нас буде складна перешкода.
І через півтори хвилини переможці.
Так, дев'яносто третя. Ми бачимо, фінішує!
І одразу ж перші емоції від виграшу.
Це було дуже напряжно, багато емоцій, тиск моральний. Всі розуміють, що одна помилка і все круто. Круто все відбувається. Топові пілоти, всі підрозділи, клас. Мені дуже сподобалось.
Не завадили навіть злива та сильний вітер. Дар'я Лиходіт, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Аномальні для травня температури вдарили по плодових садах, померзли яблука, груші, абрикоси, вишні, черешні та виноград. За попередніми підрахунками, збитки деяких фермерських господарств сягають вісімдесяти відсотків. Тож скільки коштуватимуть фрукти, що вціліли, дізнавалася Вікторія Гетьман.
Мінус п'ять. Палимо. А що робити? Поможе, не поможе.
Ось так, підтримуючи вогонь ночі поспіль, фермер Сергій Пойда буквально рятував свої кущі винограду. Травневі заморозки вдарили раптово і в хід пішли народні методи.
Наливаємо в них переробу, е, тряпочку якусь намочали і підпалюємо горілочкою газовою. І воно горить, ходимо, провіряємо, доливаємо. І так воно дає тепло.
Жодного разу, згадує фермер, в травні не було так морозно. Рятівні бляшанки ховати не поспішає.
Коли є сок в зеленому пагоні, він від морозу кристалізується і погибає. Якщо старі кущі, то урожаєм вже може не бути. Цей рік взагалі дуже, дуже важкий рік.
Е, Холода, температура така зараз. Ну, в мене так більше, а люди вже всі жаліються. Ну, мала низька температура і хлорозить, не вистачає йому сонця, не вистачає це, і починає, ну, і так сказати, як то болячки, знаєте, от листя жовтне.
І якщо Сергій Пойда своїх півтисячі кущів врятувати зміг, агрокорпорації цього року вже підраховують масштаби втрат.
Ситуація критична. Абрикос – це практично вісімдесят і більше відсотків загинуло у нас від заморозків. Черешня, вишня трошки менше, але теж більше половини загинуло цвіту. Що стосується зерняткових, це груша, яблуня, не менше тридцяти відсотків.
І це ще не остаточна цифра, бо ж травень цьогоріч, каже Сергій Бойчук, непередбачуваний.
На початку травня під час цвітіння відбуваються такі заморозки, але такий критичний мороз, який був цього року, це, звісно, важко нагадати навіть за останні тридцять років.
Впродовж квітня-травня температурні перепади фіксувались по всій Україні. Найбільше постраждали північні, західні та східні регіони.
Все почалося з раннього тепла, яке було в березні, і це стимулювало дерева швидше розквітати. І, в принципі, почалися перші процеси запилення, але відразу вдарили морози.
Через це українські ягоди та фрукти відчутно подорожчають. За попередніми оцінками вартуватимуть на двадцять відсотків більше, ніж минулоріч. І вибір буде меншим. Точнішу ціну можна буде вирахувати лише після збору першого врожаю. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вулицями Запоріжжя блукає вовк. Його бачили біля багатоповерхівок та у парку. Очевидці кажуть, хижак не боїться людей, але нападає на собак. Звідки він там узявся і наскільки небезпечний, на слід вовка натрапила наша Олена Каптюх.
Центральний парк Хортицького району Запоріжжя. Тут сотні відпочивальників. І просто зранку вони побачили, як газоном біг справжній вовк.
Саме тут на хижака натрапила Жанна. Трохи далі з вовком зустрівся і її зять.
Видели здесь, а вообще-то
Бачили тут. А взагалі зять ішов до гаражу у ту сторону, проспект Ювілейний, і там зустрівся вовк.
встретился собака и волк.
Зафільмували хижака й посеред житлового масиву, просто поміж багатоповерхівками.
Це вовк.
Перехожі підказують, вовк, ймовірно, втік з приватного міні-зоопарку. Вирушаємо туди. Звіринець стоїть біля лісополоси. Тут огороджена ділянка із альтанками, та всередину не пройти, зачинено. Зупиняємо місцевих, підтверджують, тут дійсно тримали вовка і навіть показують фото.
Мы его видели буквально несколько раз, э, ну, месяц, может, назад.
Ми його бачили буквально кілька разів, десь місяць тому. А ось я його фотографувала нещодавно.
Да. А вот это я фотала, ну, недавно.
Дзвонимо адміністрації міні-зоопарку.
Скажіть, будь ласка, а у вас вовк не тікав?
Да, тікав.
Спіймали його вже чи ні?
Нет.
Чи шукають коментувати на камеру відмовились. Зоолог заповідника Хортиця нам підтверджує, на відео безсумнівно вовк. І наймовірніше з зоопарку, бо видно, як звик до людей і не боїться їх. Та попри все, наголошує Михайло Муленко, це хижак і він може напасти.
Оскільки це тварина утримувалася в неволі, вона знає людей, звикла до їх як це, уваги, то, звісно, на дитину може напасти. Невеликі домашні собаки, на яких він може просто, на самовиголі тим більше, вони можуть їх просто з'їсти.
Ми телефонуємо до Запорізької служби вилову тварин. Там нам кажуть, що вовків вони не виловлюють.
У нас просто таких ситуацій не було. Вовк і собака – це трішки різні речі. Ми то користуємося седацією і е, наші спеціалісти відловлюють собак за допомогою седації. Але це вже ж трішечки інше діло.
В управлінні з питань екологічної безпеки міськради на дзвінки не відповідають. Заявку про інцидент прийняли в екологічній інспекції області і пообіцяли в понеділок відправити комісію до зоопарку, з якого, ймовірно, і втік вовк. Зоолог Муленко каже, скоріш за все, хижак намагатиметься втекти до острова Хортиця, а там його спіймати буде вкрай важко.
Собаки здичавілі, вони без проблем переходять мости, дістаються острова Хортиця, це природна заповідна територія. Якщо він потрапить до природного середовища, наприклад, на острові Хортиця, то це буде, ну, досить складна ситуація, тому що в нас нема хижаків таких великих.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Семихвилинні овації залу зірвали у Каннах українські військові, які вийшли на сцену разом із всесвітньо відомим гуртом «Юту». На кінофестивалі Боно представив свій біографічний документальний фільм «Історії примирення». Момент тріумфу музикант використав, аби подякувати Зе Ес У за те, що захищають Європу, та наголосив на необхідності підтримати Україну. Військові, які супроводжували Боно, бек-вокаліста Юту Еджу та актора і режисера Шона Пена, теж митці. Це музиканти та оперні співаки, які боронять Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Вразили наші військові гостей фестивалю і після кінопоказу, коли виконали уривки з італійської опери та твори українських композиторів Скорика і Дремлюги.